Полтавець Андрій Рудько став фіналістом щорічного конкурсу "Поезія заради миру". Переміг п'ятнадцятирічний хлопець з віршем "Вранці вийшовши на ґанок".
Вранці, вийшовши на ганок, побачив крапельку роси. Сказав я: "Добрий ранок, ти мир додому принеси, нехай наш голуб сизокрилий у мирне небо полетить".
Юний Андрій пише вірші з вісьми років. Окрім цього, хлопець займається вокалом, акторською майстерністю і грає на саксофоні, гітарі та блокфлейті. Його таланти завжди підтримує мама Світлана.
Андрій сам захотів займатися творчістю. З самого маличку він пішов співати. Потім, коли він співав свої пісні, він вставляв свої слова в ці пісні. І це, я думаю, було початком того, що він почав писати вірші. На сьогоднішній момент я можу сказати, що я розумію, що серед чотирьох чи п'яти тисяч дітей, які брали участь у цьому конкурсі, моя дитина війшла до п'ятдесяти фіналістів. Я дуже цим пишаюся, пишаюся своєю дитиною. Мої діти – це мої крила. Вони тримають мене, а я буду тримати їх.
Цьогоріч учасники конкурсу надіслали понад три тисячі вісімсот поезій. Андрій Рудько став одним з п'ятдесяти фіналістів.
Мамина подруга дізналася про конкурс від ЮНІСЕФ "Поезія заради миру". Та, знаючи, що я пишу вірші, запропонувала мені взяти в ньому участь. Вірш я писав тиждень. Перечитуючи його кожен раз, я вносив якісь корективи до нього.
"Поезія заради миру" – це глобальна ініціатива від дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, що вперше провели у дві тисячі двадцятому році до Всесвітнього дня поезії.
Мета ініціативи, власне, привернути увагу до долі мільйонів дітей, які живуть в зонах військових конфліктів та воєн по всьому світові, і для яких, на жаль, мир став дуже далеким спогадом. На жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року Україна теж входить в перелік таких країн, отже, і бере участь у конкурсі «Поезія заради миру».
У конкурсі могли взяти участь всі охочі віком від восьми до двадцяти чотирьох років. Для цього учасники мали написати вірша та подати через спеціальну онлайн-форму.